Професійна гігієна на етапах лікування та ведення пацієнтів з імплантами. Я на одноденному курсі в навчальному центрі, щоб поглибити свої знання і навички.
На початку нам видали шопер, ручку і блокнот.
Спершу у нас була перша частина, де нам усе пояснювали.
Я навіть записувала трохи основні моменти. Теоретичну частину нам дуже добре пояснювали, і все було зрозуміло.
Після цього у нас був невеликий перепочинок з чаєм, кавою і солоденьким, а потім ми знову повернулися до теоретичної частини. Далі у нас був смачний обід, а вже під вечір ми перейшли до практичних занять. Ми спостерігали в реальному часі, як лікарка у своєму кабінеті проводить професійну гігієну пацієнту. Це було дуже пізнавально, і після цього ми відразу перейшли до відпрацювання навичок на манекенах. Крім того, я спробувала працювати з бінокулярами. І мені дуже сподобалося, як вони дають змогу краще бачити деталі. А ще для мене був дуже приємний бонус за те, що я активно викладала багато історій в Інстаграм, і за те вони обрали мене переможницею. Я виграла вебінар на тему «Комплексне пародонтологічне лікування, концепція успіху, консервативне пародонтологічне лікування та сучасні регенеративні методики». І я була неймовірно рада і тепер з нетерпінням чекаю на цей вебінар.
І нам подарували маленькі подаруночки, зубну щітку, флос і монопучок. Отже, мій одноденний курс завершено, і тепер у мене є нові знання.